Так, відеовідгук на відпарювач Philips, ем, серія сім тисяч. Такий ось. Ось в такому чохлі. Також така рукавичка. Інструкція, сертифікат. Замовляла на Алло доставку. Прийшов дуже швидко, буквально через день я вже його отримала. Так, це такий чохол. Ось сам цей відпарювач. Так. Така ємкість для води. Там указано, що на сто мілілітрів і на двісті. Угу. Зараз зальємо воду. Вода, вода заливається дистильована або очищена, щоб не було накипу. Такий ось він доволі такий. Якщо довго відпарювати, то рука заболить. Ну, у мене. Зараз будемо пробувати відпарювати. Фух.